Зустрічайте справжній український фенікс девелопменту. Український забудовник Андрій Насіковський не просто вижив після пекла Ірпеня та Сєвєродонецька. Він героїчно боровся одразу на двох фронтах – і за Україну, і за власний піар. А після бойового марафону дозволив собі трохи відпочити. Звісно, не в окопах, а під пальмами Майамі та у готелях Лас-Вегаса. Наш матеріал про українського бізнесмена, який вирішив розважитися по-особливому, пішов воювати. Але ця війна для нього була геть не такою, як для тисяч справжніх захисників, що з перших днів під обстрілами втрачали кінцівки, здоров'я та життя. Андрій Насіковський, столичний девелопер, пробув на фронті лише кілька днів, так підтвердив його командир. А свій подвиг перетворив на суцільну піар-машину. Його гламурні бойові фото у стильній формі з дорогим спорядженням бачить кожен. Натомість реальної участі у боях, як підтверджують побратими, він майже не брав. Після служби Насіковський просто поїхав розважатися до США. Тим часом його компанія «DIM Group», якою він володіє разом з братом Олександром, відома масштабною забудовою Києва та передмість з численними порушеннями дозвільних норм. Через це брати Насіковські та їхні фірми неодноразово ставали героями журналістських розслідувань. Замість реальної підтримки армію – світлини з фронту, які мають вигляд постановочних. Замість відповідальності перед громадою – скандальні забудови на торфовищах і в парках, судові справи, вирубка сотень дерев, ухилення від сплати податків на десятки мільйонів гривень і навіть зв'язки з тітушками часів Януковича. Ось така вона особлива війна Андрія Насіковського. Поки тисячі українців віддають життя і здоров'я, боронячи незалежність держави, він змінює камуфляж на брендові шорти, а фронтову каску на сонцезахисні окуляри. І усе це під соусом патріотизму та гучних обіцянок. Детальніше читайте у нашому аналітичному матеріалі.